Шановні майстри, хочу вам розповісти про акумулятори і про акумуляторну техніку Bosch, яка присутня на ринку в Україні. Ну, звісно, це невеличка кількість того акумуляторного інструменту вісімнадцятивольтового, який постачає Bosch. Але це найрозповсюдніше, ну, найчастіше майстри купляють. Що купляє майстер? В першу чергу. В першу чергу купляє він шуруповерт. Шуруповерти, вони різні. Це середнього, це економ-класу професійний інструмент. Тут, як на мене, все необхідне є, але тут є щіточний двигун. Вони зазвичай комплектуються двохамперними акумуляторами, дві ампер-години, і їх достатньо для шуруповерту, ну, щоб практично цілий день користуватися шуруповертом. Але якщо ви купляєте більш потужну техніку, таку як лобзик, таку як болгарки, такі як перфоратор, то вам треба замислюватись купляти вже мінімум чотири ампера. Звісно, якщо ви купляєте саму потужну шліфмашину або термоповітрядувку, то вам треба замислюватись більше ємність, а для болгарочки вже треба акумулятори Прокоре, тому що тут двигуни, вони розраховані, двигуни бітурбо, і вони вже розраховані на акумулятори нового зразка, які можуть видавати, проходити більше в один той же період часу більше амперів, ніж звичайні акумулятори. Зверніть на це увагу. Якщо подивитися на болгарки, найрозповсюдніші болгарки від Bosch які? сто вісімдесят лі безщіточна, з регулюванням обертів десятка і з регулюванням обертів п'ятнадцятка. Ця видає сімсот ват, ця видає тисячу ват, а вже найпотужніша видає тисячу п'ятсот ват. Так от, на потужні болгарки тисячу і тисячу п'ятсот, навіть якщо тут не двигун бітурбо, Bosch рекомендує встав-, вставляти вже акумулятори Прокоре, щоб вони досягали потужності задекларованої тисячу і тисячу п'ятсот. А для семисот ватної достатньо і звичайних акумуляторів, яких традиційні, які трошки дешевше від новітньої розробки. Ось і все, що я хотів розповісти, але не головне оце все. Головне що? Головне, якщо не тримаєш зброю, допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!